Незалежна телевізійна студія при будинку дитячої та юнацької творчості міста Червонограда презентує.
Перед світлим праздником Христового Воскресіння ми запрошуємо вас на студію писанкарства імені Тараса Городецького, яка працює при будинку дитячої та юнацької творчості. З нами сьогодні будуть працювати мої вихованці, діти, які займаються писанкою вже не першого року, не перший рік. Це Юля, Наталочка, Христинка, Олежик, Михайлик, Зоряна, Юля і Орися. Діти вже у нас мають певні свої здобутки, вже мають певні перемоги на конкурсах, на фестивалях, мають свої колекції робіт немаленькі. І сьогодні ми хочемо вам показати, як практично можна виготовити писанку до світлого празника і що вона означає, по символах розкажемо, і як можна виготовити собі писачок для дописання писанки, то запрошуємо до роботи. Саме яйце шанують багато народів світу, бо яйце – це життя. Але для писання писанки, натуральної писанки, щоб було значення натуральної писанки, має бути збережене у яйці оте життя. Але так як це нам дуже практично і зараз ми схиляємося до сувенірів, то ми працюємо на яйцях, в яких вибрана серединка яйця. Отже, <clears throat> підготувати яйце тільки білого кольору. От, і бо на яйці має бути білий колір, бо це світлість і чистота. От, і можна для роботи виготовити собі писачок, такий як у нас от зараз з дівчаток. Значить, це є шпилька, кінчик шпильки, яка нанизана на ручечку. При нагріванні вона розігрівається і набирає на себе віск. От таким чином можна собі робити. Значить, пам'ятаємо, що перша крапочка на яйці чи лінія, яйце перестає бути простим яйцем, а стає магічним дійством. Прошу, дівчатка, приступаємо. Що хочемо сказати, що не починати із важких орнаментів для того, щоб не отримати розчарування. Гарною писанкою в такому ракурсі є писанка-крапанка, яку ми сьогодні будемо робити. От. І писанка із сонечками, бо у нас наша Україна багата на писанковий колорит. Ні один народ світу не може похвалитися таким видом писанкарства, як Україна. Саме наша Львівщина і Сокальщина на писанках використовує багато квітів і рослинний орнамент, зорі і рожі, тобто такі сонячні символи і на чорному тлі, як символ родючості нашої землі. Але кожен регіон в Україні має свою писанку. Кожен, і завдячуючи нашій відомій писанкарці пані Вірі Минко, львів'янці, яка видала цього року надзвичайно гарну збірочку по регіонах України «Українська народна писанка».
Ось у мене ця книжечка. І надзвичайно приємно, що на титульній сторінці цієї книжки є наша сокальська писанка «Витравка». Вона у нас відпрацьована. Ось тут колекція сокальських писанок. Так. І кожен регіон України колоритний тим, що для порівняння надзвичайні орнаменти, 1600 писанок, якого нема повтору і аналогу. От. Що дійсно можна використовувати як зразок для праці і для виконання писанки перед святом. Але хочу сказати, що не тільки до Великодня ми можемо писати писанку. Писанку ми можемо писати до будь-якого свята, яке є в календарі, і дарувати, бо це є вітальна листівка, а не великодній, суто великодній атрибут. Хоча зміст писанки зараз розучилися читати, то ми над тим працюємо і по символах вивчаємо, що закладаємо у писанку. Думаємо, що це буде ближче людям, і люди будуть працювати, дійсно знаючи, що пишуть на писанці, і дарувати дійсно з тим змістом, який хочуть закласти. Таким чином, коли ми наклали на яйце перші свої лінії, чи квіточку, чи крапочку, наступний наш буде етап фарбування. От. У мене вже є бокова рожа, Христинки вже також квіточка. Юля робить крапаночку, як знак Воскресіння, перемоги добра над злом. Так. Але спершу перед фарбуванням перевірити, чи в нас закапані дирочки. Бо барвники у нас в рідкому стані, щоб не набиралося до яйця. Так. Половина дітей зі мною працює на свічці шпилючкою, а половинка дітей працює на приладі. Чим такий метод є кращий? На приладі є розтоплений віск, і ми користуємося двома-трьома писачками за товщиною ширшим і вужчим, тому що для нанесення ліній потрібний тонший писачок, а для заливання товстіший писачок. Писання писанки – це взагалі свято, душевне свято і чистота. І зараз ми зустрілися з вами в такий гарний час Великоднього посту, коли люди проходять очищення і душі, очищення від всяких злих думок, бо приступати до писанки потрібно з хорошим настроєм, з чистими помислами, спокоєм душі, бо закладаємо таку енергетику, і така енергетика буде панувати на нашій писанці.
Отже, це надто така спокійна робота, така робота, на яку дійсно, ви знаєте, потрібен час і надзвичайно спокій і тиша. Наші предки колись писали кожен окремо тільки вдома і вночі, коли всі домочадці вже відпочивали, а жінки-писанкарки чи мужчини писали писанку. Аж на Великдень показували ту писанку. Тобто навіть орнамент, який закладений був, люди не показували до Великодня. До кожного свята в Україні пишеться писанка. І так зараз, як у нас Великодній піст, люди писали сорокаклинку писанку. Це писанка, на якій наведено 40 трикутничків. Але саме як її було писати, кожного дня, 40 днів посту, писанкар чи писанкарка виводили один трикутничок, сповідаючись самому собі від поганих думок, можливо, робити собі таку сповідь. І 40 клинців, і зафарбовувалися в останній колір аж у чистий четвер. Ота писанка, і вона символізує дійсно гарний і добробут, і знак святого числа, і знак Святої Трійці. Надзвичайно гарна і стилізована писанка. Сьогодні виконує її Михайлик. Буде робити. Так, ще надзвичайно цікава робота у нас — це писанка «Циганські дороги». На цій писанці немає ні початку, ні кінця. Це дуже оберегова писанка, по якій, як кажуть, лихий блукає тими стежками цілий рік і не зачіпає господаря. А таку писанку треба помістити у вхід в оселю, тобто біля дверей. Можна ще її наповнити свяченим маком, свяченою сіллю. Отака оберегова писанка для кожної оселі. На ній немає ні початку, ні кінця. Такі гарні стежечки у нас блукаючі. Ще я хочу показати гарні роботи. Це наші белзькі писанки. Отакі родинне дерево. Оце і тризуб сучасний, наш герб, і родинне дерево, і такий збаночок називається. Це дійсно от белзька така писанка виконана нашими студійцями. Так, і взагалі отут регіон Сокальщини і регіон нашої Львівщини. Колекція. Коли вже робота зроблена по білому кольору, от, наприклад, Наталочки, покажи, Наталочку, вже крапочки зроблені по білому кольору, отже, вони на писанці у нас всі будуть білого кольору. Ми пофарбуємо у найперший колір.
Жовтий.
Найперший колір у жовтий. Але перед фарбуванням що ми робимо?
Протираємо яйце оцтом.
Оцтом. Обезжирюємо яйце. Прошу, йдемо до столу, протираємо оцтом. Ганчірочку. Так, прошу, оцт у нас тут. Протираємо оцтом. В кого вже по білому відпрацьовано, прошу, підходимо до фарбування.
Так, оцтом обезжирюємо яйце, так як яйце має свою жирність і руки у нас, піт також є такий солоний і жирний. Ми обезжирюємо яйце і акуратно, перший жовтий барвник. Барвники у нас в рідкому стані. Значить, розводяться, я зараз покажу ще порошочок який. Так, кладемо туди, туди, в баночку. Так. І занурюємо ложечкою на декілька хвилин. Так. І отак від найсвітлішого кольору до останнього, отакий тип, отакими етапами проходить фарбування писанки до останнього кольору. На приладі, де є розтоплений гарячий віск, мої гуртківці працюють писачком і ширшим, і вужчим, тобто зроблена така лієчка, яка встромлена у держачок. Зараз як її виконати практично, я постараюся вам показати. Беремо кусочок фольги, можна брати мідну сталічку, вирізаємо такий трапецію. О, трапецію. І на тоненьку голочку, ну, на даному етапі в мене трошки товстіша голочка, щоб було видно, стараємося накрутити такий конус. Чим тонший, залежить якість писачка від того, чим тонша буде отут дирочка, в яку буде проходити розтоплений віск, тим тонші лінії будуть у нас от таким чином, на писанці. О, у нас має бути тут найтонша дирочка. От так його заточуємо. О. Так, пробую зігнути. О, о. Отакий конус, вершечок якого ми зрізаємо ножицями, щоб був рівненький. О. Тоді маємо підготовлену дерев'яну паличку, в якій просверлена дирочка навскрізь, і встромлюємо. О. І встромлюємо ту дирочку, закріплюємо ниточкою. Таким писачком можна користуватися на приладі. От. Хоча є вже в продажу, можна придбати ось такий писачок, який має наконечник металевий і встановлена така сама лієчка, яким можна писати писанку на свічці. Нагріваючи, нам не обгоряє держачок і можна ним писати. Тільки завжди треба дивитися, яка дирочка отут найтонша. Вже писанка пофарбована, жовтенька. Виймаємо. Так, акуратно, в чисту ганчірочку, не витираємо, а тільки що робимо? Обмокуємо, отак, акуратно витираємо. Так. От. Таким чином у нас яйце, що це таке? Таким чином у нас яйце жовтого кольору. І тепер, що ми будемо працювати по ньому воском, воно буде у нас жовтого кольору. Прошу, приступаємо далі. Другий етап роботи. Так, можна. Дайте ганчірки ті маленькі.
Так, ложку не виймаємо. Так. Так, писанка вже оранжевенька. О, останній варіант виготовлення писанки. Що хочу сказати, що коли капає віск або не зробили не ту лінію, треба вже виходити з тої ситуації, вже виправляти і витирати не маємо права, тому що в тому місці, де у нас був віск, вже жоден барвник не зафарбує. Тобто безпомилково працюємо. Ти молодець. Оці квіти в нього будуть на писанці білого кольору. Наталочка вже по жовтому виконала крапочки по жовтому. Тепер йдемо до фарбування у оранжевий колір. І так, з наступанням кольору від світлого до темнішого, такі етапи у нас проходить писанка. Клади. Тепер вже в оцет не витираємо, бо вже є перший барвник, фарбуємо оранжевий колір. От таким чином. Виймаємо з оранжевого, знову наносимо крапочки, виймаємо, тоді вкладемо у червоний, знову наносимо крапочки і на останній чорний. І таким чином у нас має получитися ось така гарна крапаночка, яку виготовила Юля. Оці крапочки, така легенда існує, що коли Ісуса вели на муки, Мати Божа писала писанки і плакала. І оті сльози, коли Ісус воскрес, стали всі кольоровими крапочками на яйці, які символізують перемогу життя над смертю. От така вона у нас весела. Гарна писаночка. Так. І так, зараз Олежик буде фарбувати свою з квіточками. Він ж зараз докінчує по білому. Можна сфарбувати в один колір і вже буде робота закінчена. От, Юля вже по жовтому також відпрацювала. Можна буде вже скласти у червоний. Отже, таким чином наша порада всім, хто буде приступати до писання писанки перед святом, ну, не зациклюйтеся на великих гарних орнаментах, попробуйте з простенької писанки, з крапаночки, попробуйте із сонечок, дай, будь ласка, Олежику, попробуйте із сонечок шпилючкою. Тільки єдине наше прохання, я думаю, що це прохання і дітей моїх, не менше користуйтеся наклейками, які нав'язують нам виробники неукраїнські, але таки долучіться до доброго, до такого магічного дійства, дійсно до такої чистоти серця. Долучіться, напишіть свою першу писанку, яка буде зігрівати вас на протязі всього року, зробить вам гарний настрій під час великодніх свят. От. Я думаю, що ми вам в тому допомогли. Ще, що можна сказати? Ну, в кінці ми покажемо випалювання писанки, як дійсно народжується писанка. Так, і от з останнього кольору Орися виймає свою писанку, і вона вже готова до випалювання.
І таким чином не вгорі над полум'ям, не згори, а збоку, туди-сюди рухами ми нагріваємо. І віск, який був нанесений на писанку, він стікає, нагрівається, і ганчіркою гарненько його збираємо. Отак оживає писанка. Напередодні світлого празника Воскресіння Христового я перш за все вітаю своїх гуртківців, своїх дітей, які зі мною працюють вже декілька років. Я дякую всім батькам, які сприяють і підтримують дітей у тому. І вітаю всіх жителів міста Червонограда з гарним святом. Бажаю всім щастя, безмежного здоров'я і гарного спокою в душі, і гарних великодних свят. Хай вас все вдається, хай свята приносять тільки радість. Всього найкращого.